Я дякую, що ви залишитеся з нами на телеканалі Київ. двадцять друге вересня, понеділок, ми продовжуємо працювати виключно у прямому ефірі. Третій блок «Корисні поради». Ну, в цьому блоці ми постійно щось таке творимо, абсолютно різні речі. І мені дуже приємно і дуже мене тішить, і я так сподіваюся, що, шановні глядачі, вас також, коли до нашої студії приходять надталановиті українці або українки. Сьогодні одна з таких за мить буде у нашій студії. Одразу чомусь пригадалася пісня «Два кольори ми і два кольори». А сьогодні не червоний і чорний, а сьогодні буде синій і жовтий. Чому? Залишайтеся з нами, за мить побачите. Олена Поскребишева, миловар, сьогодні у нас у студії двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. Дуже коротко говорю, але чекаємо на ваші дзвінки, коментарі. Будемо варити мило, але зараз побачите. Так, рада бачити, Оленка, дуже рада бачити.
Навзаєм рада бачити.
З днем народження, Оленко!
Дякую.
Я не буду всю пісню співати, тому що ну, насправді не для того, що не хочу це зробити, щоб час не витрачати, але ми тебе вітаємо. Ми вітаємо всім телеканалом Київ.
Дякую.
Нам пригадуємо часто часи, коли ти була з нашою колегою саме в рамках каналу Київ, хоча ми і зараз залишаємося колегами. Ми тебе дуже любимо, ми тебе вітаємо. Нам приємно, що ти знаходиш для нас час, знаємо, що велику кількість роботи маєш. Ми бажаємо всій нашій країні миру, тому що я знаю, що ти дуже переживаєш і дуже сподіваюся, що найближчим часом дійсно настане мир. Ми вітаємо всю твою родину, тому що я так розумію, що твоїх діток і сина, і донечку, і твого чоловіка, який постійно поруч. Ми всіх вітаємо твоїх близьких.
Дякую.
І я розумію, що коли день народження, насправді імениннику хочеться не лише свята для себе, а для всіх близьких і коханих. Тому вітаємо всю твою родину. І ще раз дякую, що сьогодні прийшла до нашої студії.
Дякую. Дякую, що запросили.
Розкажи. Завжди раді. Чесно, я чесно навіть не думала, що в день народження до нас можуть приходити гості. Зазвичай приходять, коли в мене день народження. А тут так приємно, тут, тобто ти нам сьогодні теж зробила подарунок. Тому я хочу навзаєм, щоб тобі сьогодні велику кількість подарунків дарували. Що ми будемо робити? Одразу до тебе звертаюся.
Патріотичне мило.
Так.
За наводкою нашого з тобою колеги Олекси Кіпкало. Він, коментуючи ось таке моє патріотичне...
А, це наш ведучий новин, шановні глядачі, ви знаєте, так?
Так, він коментував ось таке моє патріотичне мило і сказав, що можна зробити е, прозоре жовто-блакитне мило з кропом.
Так.
От
А це вже, як, як, що це за мило правильно? Це вже...
це мило з нуля, це натуральне мило.
Го...
Так, давай, поки ти його розглядаєш, я поріжу основу, щоб швиденько, так ми зробили.
Угу. Так. Давай. Це вже готовеньке мило. Він це побачив, так, і запропонував.
Це вже побачив і каже, що можна туди додати кріп. В будь-якому супермаркеті можна купити кріп.
А,
Ну, ми ж укропи, так?
ну я зрозуміла, до чого це так.
<laughs> От, е, так нас хотіли обізвати, а як виявилося, назвали, так?
От, і будемо робити отакі сердечка патріотичні. Чому сердечка?
Так.
І я б дуже хотіла, щоб ти долучилася до цієї справи, тому що давай, відкладай, тому що ми е, і мило, і
Давай, я буду робити, я зараз от відкладаю всі свої паперці з розумними текстами. Що мені робити? Ой, яка вона швидка. Я, я швидка, я не встигаю, що вона робить? Так, скажи мені, як нарізати?
треба нарізати маленькими шматочками. Нарізай основу, от така в тебе буде голубенька, а я роблю жовтеньку.
Так.
А,
Так, шматочки невеликі мають бути. Нормально, Оленко?
невеличкі. Чим менший шматочок, тим швидше вона розплавиться, ця основа.
Тим краще? Так.
Ти ж пам'ятаєш, ми її в мікрохвильовку топимо.
Я пам'ятаю, я це все пам'ятаю.
Ось, дивися, в мене вже практично розтопилася вона. Додаємо жовтого кольору.
Так, скільки мені треба зробити, нарізати?
От вистачить, вистачить, досить.
А, вистачить? О, бачиш, а я вже...
Так. Дивися, додамо ароматизатор.
Так, я просто накладаю, правда?
Так, просто накладаєш, будемо зараз топити.
Так.
Ароматизатору трошечки ромашки, тому що жовтеньке мило.
Слухай, а от основа так смачно пахне ця.
Ромашка.
Вона з чимось додала?
Ну, воно, це такий аромат основи, але чим він добрий, що він не перебиває.
А, я так зрозуміла, що це синє пахне.
Бачиш, він...
Це синій колір пахне.
Можливо, можливо.
Так, Оленочка, будь ласка.
Дивися, як ромашка в нас пахне, понюхай.
Так.
Зараз ми додамо трошки кропу сушеного.
Угу. Ну, це обов'язково.
Я ж кажу, можна? Так, кріп, ну це така ідея була, знаєш.
Ну, це ж ми ж вирішили, так.
Мені вона дуже сподобалась, ця ідея. Прямо сюди ми можемо кріп додавати.
А кріп має таку ж властивість, якщо таким милом навіть обличчя мити, може бути як невеличкий скраб, правда, да?
Він як скраб. Так, так, так. От, дивися, він такий виходить жовто-зелений.
Так. Ти не поспішай, у нас є час. Так.
Звичайно, ми пшикаємо спиртом. Для чого? Щоб не було пухирців.
Так.
Так?
Це обов'язково, так?
І виливаємо у формочку. І от в нас чекаємо, коли воно застигне.
Так, це в наш перший шар.
Це в нас
Так, це в нас перший шар.
ми можемо зробити також мильця одні жовті, другі синенькі, і передамо, так, і передамо на передову нашим хлопцям.
А, а ти не, не пошкодувала кропу. Не пошкодувала. Так, я знаю, що ти це зробиш. Молодець. У цьому питанні.
Так, в нас є люди, які, які їздять.
Які їздять. Угу.
Так, я живу в славному місті Бориспіль.
Угу.
Там є хлопці, які збирають гроші, які збирають е, е, їжу, які збирають речі, е, також все те, що треба бійцям на передовій. От. І обов'язково передам їм мило, зроблене нашими з тобою руками.
Так, обов'язково.
Я думаю, що від цього хлопцям буде тільки краще.
Це, це правильно. Це правильно. Ще такі кольори наші, правда?
І ми ж з тобою вкладаємо сюди душу, правда?
Ну, більше ти, бо то, ну, це правильно.
Душу
Я буду так, знаєш.
і бажання перемогти якнайшвидше.
М, це дуже хочеться.
Правда ж? Так хочеться.
Це найбільше, чого хочеться, так?
Так, виливаємо.
Якщо раніше бажала на день народження чогось такого, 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 знаєш, вигадувала.
Скажи, а зараз бажають...
Зараз дуже коротко, якщо скажуть миру всім нам, все, одразу розумієш, що це, це справжнє побажання.
Так, так.
От краще таке нехай бажають, аніж там я тобі бажаю, і там, знаєш, розписують на сторінки. Ну,
Так, тому що ми зрозуміли, що є мир, а є, а є війна. Будемо відверто казати, не АТО ніяке, а дійсно війна.
на превеликий жаль.
Дивися, застигає вже, так у нас?
Так. Поступово, шановні глядачі, не можу ще перегорнути, але застигає перший шар. А, ну, тут не важливо, який де шар буде. А, це ж у нас залишається, так?
Неважливо, його можна ж буде перевернути і робимо другий шар, так?
Так. Якщо видно, я щоб... О, щоб воно не випало. Дивіться, шановні глядачі, бачите, як симпатично.
Давай, поки ми зараз поріжемо.
Так, це перше. Тут, де в нас кропчик був.
Воно якраз...
А так, слухай, не пожалкувала, молодець, стільки кропу. <laughs> Воно, воно гарно виглядає насправді. Так, в нас є там постійні додзвонювачі, отак хотілося б у цьому блоці їх почути. Тому, будь ласка, приємні ваші голоси, двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. Щось давно ніхто не говорив, яка в мене хороша сукенка, вибачте, що так говорю, але в нас є додзвонювачі, якого приємно чути в цьому питанні. Тому, будь ласка, але насправді про мило хотілося б і дійсно про е, жовто-сині кольори, тому двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один, раді будемо у вас е, почути. Так, це ми вже другий шар робимо, так, так.
Це ми вже другий шар робимо от для того милка.
Давай я, чи, чи не нарізати вже?
Давай, нарізай, звичайно, нарізай, вкладай свою лепту.
Так, я. А ти... Слухай, ну я знаю, що вас багато, і, на, і днями е, в Борисполі якраз відзначали дату заснування міста.
Так, дев'ятсот дев'яносто дев'ять років.
Слухай, да, тільки хотіла дев'ятсот дев'яносто дев'ять років. І ти взяла активну участь досить. У вас там е, і концерт був, ярмарка певна була, так?
Так, ярмарок був, ми якраз ярмаркували.
Так. Так.
От, е, взяли участь всією родиною.
А ви красиво ярмаркували, всі у вишиванках були, такі красиві.
Дякую. Дякую, старалися, тому що, ну, так, бачиш, трошки перегріла.
Намагалися все.
Так, волошкою це ароматизуємо. Буде ромашка і волошка, такі українські квіточки.
Угу.
Милко буде мати приємний аромат.
Так. Нарізала. двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один, телефон прямого ефіру. Будемо раді вас почути. Коментар або, або запитання.
Так.
Це така справа. А ще, можливо, хтось захоче Оленку привітати у прямому ефірі з днем народження. Це правда. Це насправді дуже приємно. Можу вам відверто сказати, що це дуже приємно чути хороші слова. Так, у нас є додзвонювач. Прошу, ви в ефірі.
Алло, добрый день. Вас беспокоит Татьяна Владимировна из Киева.
Добрий день.
В принципе, я так постоянно позвоню.
Так.
Даже звонила Лейлочка, вас поздравляла с днем рождения
Спасибо.
Дякую.
и назвала вас всегда Зірочка вы наша.
Так, дякую вам. Я, я зрозуміла вас.
Сьогодні ви красуня.
Так, дякую.
Спасибо большое.
Да, ви красуня, як завжди, і, зі- і, і взірець для жінок наших. Еще хочу поздравить вашу гостью, милую, красивую тоже девочку, девушку, женщину молодую.
Так, дякую. Прошу.
Пожелать ей Крепкого здоровья, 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 потому что это самое необходимое для нас сейчас, чтобы мы все вот это могли сделать для победы нашей страны. И еще, если можно, Леночка и Лелочка, у меня сегодня две подружки, которые день рождения. Можно я их поздравлю?
Будь ласка, давайте!
Давай милко, ти жовтенький.
Хочу поздравить подружку Тамару Ивановну Машовец. Мы с ней дружим ну, около тридцати лет. Ей сегодня исполняется шестьдесят лет.
Молодці. Ми вітаємо пані Тамару,
Вітаємо,
Да, ей
так.
вітаємо.
крепкого-крепкого здоровья, потому что я посетить не могу, только дома нахожусь.
Так. Угу.
И еще одна у меня подружка, с которой я практически дружу пятьдесят лет, шести лет детства. Вот. Ей исполняется чуть больше шестидесяти. Вот. Бочарненко Ольга Ивановна, ей тоже крепкого здоровья хочу пожелать и всего самого наилучшего. И еще бы хотела через вашу программу поздравить всех наших солдат, которые воюют. У них, возможно, в течение этих всех дней были дни рождения у каждого, правда? Мы же не можем их так поздравить.
Так, так, це правда, так є, так.
Пускай они крепкого здоровья, победы им. Мы их любим, ждем, целуем, обнимаем.
Ой, Боже, ви молодець, Тетяна Володимирівна, дякую. Ми вітаємо пані Тамару, вашу подружку, ми вітаємо пані Ольгу. От дійсно, от люблю таких додзвонювачів, тому що, правда, супер, правда?
А я б хотіла побажати всім таких друзів, з якими можна дружити п'ятдесят, шістдесят років.
Це взагалі з дитинства, з дитинства.
Ну, це, це дійсно, це, це великий дар.
А те, що на передовій нині дійсно наші військові, які теж відзначають свої дні народження, ну, народилися в ці дні, це правда, це цілком логічно, цілком зрозуміло. Їм ми можемо побажати тільки одного на сьогоднішній день – це повертайтеся всі живими. Це правда, і хотілося, щоб так було, і я вірю в це.
Так.
А те, що вони молодці, це правда. Так, ми продовжуємо. Якщо будуть ще коментарі або дзвінки, дуже прошу, двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. Тетяна Володимирівна скористалася себе можливістю. Оленко, так от відчуваю, слухай, ми що це ж жанри, як говорять на телебаченні. Давно не було такого жанру, його, мені здається, треба повертати. Як би це не звучало, а от на замовлення, листи читати, правда, або музику якусь, від привітання.
Так.
Це ж було насправді непогано.
Ти знаєш, на периферійних каналах такі програми користуються шаленою популярністю, шаленою, тому що людям дуже приємно почути про себе щось на телебаченні, по радіо.
Правда. Є, я знаю, я знаю, я знаю. Я, я чула, я, я знаю, що є. Я думаю, що в Києві це теж буде приємно чути, тим паче нас дивляться всі регіони. Я ж кажу, і так щемить у серці, коли телефонують Донець зараз, Макіївка, дуже часто, Луганська область. Ти розумієш, що люди, коли сюди телефонують, їм в першу чергу хочеться давати змогу щось сказати, можливо, навіть не по темі, але просто вони хочуть, щоб їх чули, і це, ну, дуже приємно. Так, двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один, якщо буде, то ми будемо раді чути. Так, що в нас вийшло?
В нас вийшло, ми чекаємо, коли наше мило застигне, от хвилин десять-п'ятнадцять, і ним вже, в принципі, можна буде користуватися, але ми його красивенько запакуємо і відправимо нашим хлопцям.
Слухай. Так. Ну так, а що у нас вийде на, на виході, має вийти?
В нас вийде ось таке сердечко.
Так.
Чому сердечко? Тому що ми частину свого сердечка, так, ми відправляємо тим, кому воно потрібно. І воно буде жовто-блакитне, як кольори нашого прапору, нашої України.
Угу.
Ти знаєш, я зараз дуже часто останнім часом їжджу по Україні у відрядження.
Угу.
І дійсно наша країна, це дійсно це жовті поля, це блакитне небо.
Дуже красиво, надзвичайно красиво. Я у Фейсбуці іноді виставляю фотографії нашої України, дуже схоже на наш прапор. Тобто це, це дійсно наш прапор дуже символічний. І сьогодні ці кольори, вони так само дуже символічні.
Оленочка, я хочу ще показати, дай мені, будь ласка, ближче. Це те, що мило. Це дуже хороше мило.
Це те, що мило, натуральне, з різними добавками.
Так, це натурально, це дуже хороше мило. А я хочу вам показати, воно так гарно виглядає, ну як постійно, як, ну, тістечка, ну правда, от подивіться.
Дякую.
М-м. І смачне, Боже.
І дуже корисне, дуже корисне, тому що воно натуральне.
Ой, кавунчик. Тільки я зрозуміла.
Кавунчик, так. Там аромати трошки могли перемішатися. Дивися, ось це патріотичне мило, жовто-блакитне, воно пахне Україною.
Угу.
Воно, я його назвала мило для справжніх бандерівців, так, тому що ми, наче бандерівці. Воно пахне ромашкою, м'ятою і липою.
Угу. М'ята є, от. М'яту відчула одразу, ну, вона перебиває, так.
Угу.
Угу. Смачно, все смачно пахне, правда, і все натурально, воно таке якесь живе.
Дякую.
Це в нас, я так розумію, кавове.
Так.
О, слухай, о!
З свіжомеленою кавою.
І зернятка не мелені.
І зернятка, вони йдуть більше так для прикрашання і масажуючий такий ефект вони створюють.
От дивіться, не мелені зернятка. Угу. Оленочка, є ще додзвонювач, раді вас чути, ви в ефірі.
Е, Добрий день.
Добрий день.
Добрий день.
Е, Скажіть мені, будь ласка, а а основу мила, і от і саме цікаве, ви не розказали, основу з чого готувати?
Основу,
А ми не розказали не тому, що не хотіли, бо ми вже ж неодноразово про це говорили. А розкажи, Оленочка, де основу береш?
так.
От?
Основу для миловаріння можна купити в будь-якому інтернет-магазині, де продаються всякі мильні штучки. Так і вбиваєте в пошук інтернет-магазин «Основа для мила». В Києві їх є, ну, п'ять так точно.
Та можна знайти, так, це.
Так, а можна і більше. Є вони як фізичні, так і інтернет-магазини. Є і на лівому березі, і на правому березі.
Ну, знайдуть, люди знайдуть, да, без реклами.
Не буду <laughs> рекламувати, але це дуже легко можна дізнатися. Основа є е, багатьох видів. Вона із олією ши, є з оливковою олією, є без аромату, є натуральна.
Так. Без аромату взагалі, так, є теж?
Ну, вона, от бачиш, вона така, понюхай її, от сам цей шмат.
Угу.
Він, він без аромату, для того, щоб дуже добре ця основа вбирала в себе е, оці запашки, якими ми ароматизуємо це мило.
А, цей взагалі не, не має аромату, так.
Тобто сама основа має бути без аромату.
Угу.
Якщо з ароматом основа, то, знаєте, це бельгійська однозначно. Колись я її пробувала, не перебивається абсолютно ніякими, ніякими, ні ефірними оліями, ні запашками, нічим той аромат не можна перебити.
Ніякі, ніякими додаваннями ефірних масел.
Але він такий Ух!
Я хочу, щоб Оленочка, ти ще показала от теж два варіанти, такі темне, чорне майже.
Ось це
Що це в нас?
айфон.
Боже!
І от гроші.
Так, це не в, це не рекламна кампанія, <laughs> просто ну подивіться на це.
Це не що, це, це вже десятий. Це вже десятий. Зараз ажіотаж за шостим, а це в нас десятий. І є гроші. Отаким милом треба митися, щоб багатіти. Ви собі уявляєте, що ви миєтеся грошима. І ще я вас дуже прошу, проголосуйте за мене в конкурсі, таки користуючись моментом. Конкурс «Бізнес-талант України дві тисячі чотирнадцять». Зайдіть, будь ласка, на цей сайт, знайдіть мене, Милко від Умки, Олена Поскребишева. Віддайте свій голос за нас. Дуже хочемо перемогти. Цей конкурс для жінок-підприємець е, України, які чогось досягли. І от, е,
Так, знову ж таки, не на правах реклами, так дуже коротко. Це не прибуткові всі речі, тому що, щоб ви розуміли, тому, будь ласка, ми ж не робимо.
на жаль, так, це хобі. Це хобі.
Це хобі.
Це...
Ну, слухай, будь-яке хобі, воно приносить задоволення. А я все одно, я обожнюю вислови і те, що нам залишив для свого досвіду, щоб ми використовували Сковорода, що людина, яка йде по своєму шляху і робить те, що вона любить, це людина найщасливіша. Ну, якщо коротко, бо там довго можна говорити, і це правда. Тому вона робить, правда, да, вона робить те, що було закладено ще природою.
Я щаслива, правда.
На превеликий жаль, для багатьох з нас життя і соціальні фактори накладають і зашаровують нашу природу. На превеликий жаль. От я вітаю тебе в твій день народження, що тобі вдалося, можливо, в якийсь момент дійсно відбулося нашарування, і ти забула про те призначення десь своє.
Дякую.
Я зараз не кажу як мама, бо це головне призначення жінки української берегині. А от в цьому моменті ти знайшла свій напрямок. Я думаю, що ти не залишиш цю справу, правда?
Ні, ні, ніяк не залишу.
Так, що у нас там застигає? Скільки в нас часу залишилось?
Вона застигає, але ще не можемо його.
Не, трошки вже... А дай швиденько покажу, як наскільки застигло. Хоча це дуже швидко. Боже, який це синій.
Це зверху синій, а внизу він у нас жовтий.
А вже жовтий. Ну, дивіться, все, все вже не випадає. Дивіться, як воно виглядає. Вже воно витримується, бачите? Так воно геть темне, здається, але насправді воно синє, це відблискує. Так, ще не дістаємо, ще воно... Ай, воно поступово йде, Оленко.
Так, давай спробуй, давай спробуй.
А давай я спробую наостанок. Може, я спробую, якщо вийде, це буде просто ознака того, що насправді ми сьогодні, особливо ти, молодець.
О, вийшло!
А я тобі хочу сказати, що не могло бути інакше, шановні глядачі. В руках такої жінки, як Оленка Поскребишева, не могло бути інакше, а я вже скористалася і витягнула і жовтий.
І жовтий покажи.
Дивіться, і це мило з кропом, натуральне мило, яким можна користуватися. Це приємний подарунок і для дітей, і для близьких. А я сподіваюся, я впевнена, що нашим військовим, я розумію, що це не головне, що для них потрібно, але вони будуть розуміти, що ми їх підтримуємо, ми з ними. Оленочка, ще раз з днем народження, любимо тебе, цілуємо, обіймаємо.
Дякую.
Не кажу на сьогодні до побачення. Олена Поскребишева, миловар, наша колега і сьогоднішня іменинниця була гостем у нашій студії. Вже з вами побачимося о п'ятнадцятій п'ятнадцять у програмі «Громадська приймальня», яка вже більше трьох місяців працює у розрізі «Депутатська приймальня». Продовжуємо спілкуватися з депутатами Київської міської ради. Будьте з нами, не перемикайте о п'ятнадцятій нуль нуль для вас новини якраз з Олексою Кіпкало, який, до речі, запропонував.
Зробити отакі зміни у патріотичному милі. Будьте з нами, не перемикайте.